Яка гарна ідея, просто, знаєте, <laughs> ой-ой-ой. У разі відображення помилок в резерві плюс в Міноборони рекомендують звернутися до Т Ц К за місцем обліку. <laughs> Ой, лайфхак рівня Бог. Просто Бог. Знаєте, можна було тоді просто зробити всім помилку. Випадково, в резерві плюс. І сказати, ну, ну помилка, <laughs> звертайтесь до Т Ц К за місцем реєстрації. От на кого це розраховано? Ну, знаєте, таке відчуття, що зібрались десь якісь діти, діти, і вони е, не розуміють, що навколо дорослі люди. І ось діти намагаються... Ви помічали, як діти намагаються дурити дорослих? Ну, да? Це так виглядає так дивно, ну, а дорослі підігрують. Ну, підігрують, тому що це ж дитина. Так вам ніхто підігрувати не буде. Алло, ребята, ви вже якщо хочете щось придумати, то вже щось вигадуйте таке, ну, щоб воно не виглядало так, ніби діти намагаються обманути дорослих. Зверніться до Т Ц К, якщо у вас помилка в резерві. М. Отак люди й побігли до Т Ц К казати, що в них в резерві помилка. Ну на кого це розраховано? Ну на кого це розраховано? Якого інтелектуального рівня люди, яким попали інколи по недорозумінню портфелі державні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, може я чогось не розумію. От якщо ви побачите помилку в себе в резерві, підете до Т Ц К? Цирк. Телеграм в шапці профілю, там, до речі, ця новина.